Привіт! У мене була довга перерва у веденні Ютубу, у створенні описів та й взагалі у в'язанні. Можливо, це так літо вплинуло, а можливо, просто не збиралося надто багато інших справ. Та як би там не було, а в повітрі вже відчуваються нотки осені і руки самі тягнуться до спиць. Тому вирішила повернутися до вас з розпаковкою нової пряжі від Lana Grossa. Тут багато кольорових моточків і всі вони для осінньо-зимових шапок та пов'язок. Для шапок я обрала пряжу Cool Wool Big, це стовідсоткова мериносова шерсть у п'ятдесяти грамах сто двадцять метрів. А пов'язки будуть із чудової твідової пряжі Landlast у моточку п'ятдесят грам та дев'яносто метрів, і це також мериносова шерсть. З одного моточка я вже почала в'язати шапку резинкою один на один. До речі, у мене на каналі є відео, як зв'язати саме таку шапку. В'яжу на спицях номер три з половиною. Пряжа в роботі чудова, м'яка і зовсім не колиться. Також я повернулася до створення описів, тому на спицях в мене початок ось таких шкарпеток, які я в'яжу також із пряжі від Lana Grossa, в складі якої є мериносова шерсть, віскоза та поліамід. А для світлих смужок я використовувала пряжу Alize Artisan, яку отримала з України від своєї подруги. Коли літом мені все-таки хотілося пов'язати, я брала в роботу сукню. У мене вже готова одна частина, в'яжеться вона досить повільно і, скоріш за все, цього року я вже не встигну її одягнути, адже планую її носити з тонкою сукнею знизу або шортами та майкою. В'яжу я її з пряжі Берліно від Lana Grossa, у ній вісімдесят три відсотки віскози та сімнадцять люрексу, та додаю до неї тонку нитку бавовни. Пряжа неймовірно сипуча і дуже сильно плутається. В'яжу на спицях номер п'ять з половиною. Ще раз всім привіт! Сьогодні у нас книжковий день. Ми ходили в бібліотеку, я повертала книгу Агати Крісті, яку вже прочитала, і ми взяли декілька нових книг. Щоб почитати, я не брала нічого, тому що закінчила я одну книгу, а термін у бібліотеці є, це три тижні, а зараз я читаю ось цю книгу Меттью Перрі, я думаю, багато хто про неї знає. Тому вирішила дочитати її, а далі вже, можливо, щось пошукаю новенького в бібліотеці або в книжковому магазині. Взяли ми декілька книг, ми взяли чотири. Одна з них – це дитяча велика книга про всі прапори світу. Каті це дуже подобається, там описується кожен прапор, що на ньому означає будь-яке зображення і кольори, і їхнє розположення, тому вона зараз її переглядає. А також Катя взяла собі ось цю книжку, вона інколи, коли в неї є натхнення, вона в'яже гачком якісь іграшки або квіточки, ну, всяке таке різне. І взяла вона цю книгу, тут такі е, Амігурумі для початківців, для неї це було дуже легко, але взяла вона цю книгу, я вам покажу, через що. Тут є дві речі, які їй дуже подобаються. Я отак легенько прогорну її, покажу вам, що тут є цікавенького. Ну, тут є такий опосум смішний, а, єнот. Вони все таких примітивних форм, така жабка. Але, я думаю, для дітей це досить таки цікаво. Щось таке незрозуміле. Ось е, єдиноріг, щось таке. І зараз ми додамо, напевно, до того, що їй дуже хочеться зв'язати. Це одна з її улюблених тваринок, це ось цей акселот, де він там далі, і ось ця медузка. Цю медузу вона дуже хоче зв'язати, їй вона дуже подобається, щоб десь її повішати. І ось цього акселота. Вони дуже милі, я думаю, їх легко буде зв'язати, треба буде тільки купити пряжу. А, не знаю, чи вона зараз якраз починається школа, наскільки в неї буде час, але я принаймні зроблю фото, щоб фото самого опису, щоб вона могла собі його а, зробити. Ну, ось так. Такі дуже примітивні, дуже легенькі у виконанні, але я думаю, для діток якраз ну, такий милий жирафик. Так, далі я взяла дещо собі для натхнення, для того, щоб подивитись щось новеньке, цікавеньке, і зараз буду дивитись це з вами, тому що я переглянула це лише так в бібліотеці і вирішила взяти. Це шкарпетки. Я подумала, можливо, тут є якісь цікаве, якісь для натхнення, можливо, якісь нові п'ятки, щоб щось адаптувати під себе. Отак. Так, от будемо дивитись перші отакі шкарпеточки. Таким цікавим візерунком, але знову ж таки неоднорідна пряжа, і мені здається, вона з'їдає цей візерунок, і він не чітко, не чітко його видно, ось тут вже краще. Але мені здається, все рівно для таких ажурних шкарпеток все-таки краща однотонна пряжа. Ну, ось так. А наступні. Тут, до речі, ось така п'ятка цікава. Я над нею задумалась, тільки <clears throat> дещо по-іншому в'язати. Не знаю, можливо, якісь одні з наступних шкарпеток будуть. Це, мені здається, те, як п'ятка стронг, вона же ж правильно, а я думала про дещо інакшу. Так, це думки вголос. Ось так. Вже з жакардом якісь шкарпеточки.
Ось такі, до речі, мені не подобаються. Я багато де бачила шкарпетки, які в'яжуть тут одним візерунком, тут іншим. І вона мені чомусь настільки не подобається, не знаю. Це точно не моя модель. Ще якщо кольори різні, просто тут і спереді різні, там, то так, а візерунки ні. Ось ці, до речі, мені дуже подобаються. Я їх е, замітила ще в бібліотеці. Класно, е, дуже гарно виглядає ця пряжа, ці переходи з сірою в поєднанні, цей жакард мені дуже подобається. Дуже гарно виглядає, дуже цікаво, вони такі е, яскраві, веселі. Що ще? Ще є ось такий жакард. Як на мене, тут занадто багато жакарду. Повністю всюди, і понизу, і тут, і п'ятка, і, ну, і мисок. Це, напевно, теж не моє. Оці, до речі, дуже класні. А, мені подобається. Хоча тут теж понизу жакард, я б, напевно... Чому не такий самий? Так, в'яжу, до речі, жакард однаково як зверху, так і знизу, чи ні? Чи завжди а, внизу шкарпетки інший? Оцього я не знаю. Не в'яжу жакардові шкарпетки майже ніколи. Але, до речі, виглядає досить таки гарно. Знову якісь з всякими косами. В принципі, звичайні, п'ятка. Ось такі. Теж вона мені не подобається. Як на мене, взагалі досить таки неакуратно виглядає, занадто вони грубі. Схеми, схеми. Оці досить цікаві. А, цікавий такий візерунок. Отак він виглядає. Непоганий. До речі, ні в кого не бачила таких шкарпеток. Тут же йдуть більш звичайні. Так, буду швидше гортати. Ще якісь такі, мені вони теж не подобаються. Ось такі з всякими переплетіннячками. До речі, в когось я бачила вже такі схожі. Не знаю в кого. Оці, це, до речі, досить такі цікаві шкарпетки. Дуже мені подобається. Так, незвично. А, цікавенько. Треба, до речі, подивитися, як вона в'яжеться. І, можливо, щось адаптувати собі під себе. Як вам, до речі, ці шкарпеточки? Зараз покажу ще їхнє фото. Ось так вони виглядають. Також тут такі більш-менш звичайні шкарпетки. Знову жакард.
Не знаю, коли я дивлюсь, я розумію, що жакард там може виглядати там не, не так уж і рівно, але часто, коли я дивлюся в таких закордонних, не, ну, майстрів закордонних, тобто не українських, оці фото жакардів цих, він завжди такий досить кривенький. Мені здається, вони взагалі над цим не замислюються, щоб зробити це якось більш рівно. Не знаю, чи може це так має бути? Я не знаю. Так, наступні шкарпетки ось такі, також такі полосаті в смужку і веселі. Ой, я вас похитала. Так, що ще в нас тут цікавенького є? Виглядає, до речі, веселенько так, досить гарно. Ось такі, вони мені не подобаються, якісь як чоботи, як на мене. І все, здається, чи ще щось тут є. Ось такі жакардові також. Теж мені не подобається. І ось ці останні шкарпетки, і в мене просто сильне відчуття того, що я точно в когось такі вже бачила, і навіть, мені здається, я бачила в когось майстер-клас на такі ж самі шкарпетки. От мені цікаво, хто в кого їх списав? А може, я не знаю, ну вони дуже схожі. Дуже. Отак. Так, на цьому, в принципі, це все. Ось такі були шкарпетки. Напевно, нічого нового я там не побачила, але цікавенько було подивитись. І ось ця книга. Я переглянула її так швиденько в бібліотеці. Вона не скільки мені тут подобаються моделі, скільки мені подобається сама ця книга і яка вона, які там фото, які там сторінки. І зараз вам покажу, це скандинавське в'язання. А, можливо, я навіть собі зроблю фото якоїсь лопапиці, щоб колись її зв'язати. Треба, до речі, перечитати буде майстер-класи, як вони взагалі написані, чи потрібно щось там доробляти, переробляти. Наскільки часто я знаю, в книгах моделі в'яжуться без ростка, тому не знаю. Але подивимося. Ось так починається вона, ну просто фотографії неймовірні. Це завжди фотографії цього всього скандинавського в'язання, вони, як на мене, дуже красиві. Ось так. Ну, це красиво, погодьтеся. Тут написано про пряжу, яку тут можна використовувати. Летлопі, до речі, в нас бачила тут в Канаді, і відносно вона не дуже дорога, враховуючи те, що пряжа тут просто жахливих цін.
Ось такий светрик, така лапапейса з лапками. Не знаю, щось мені ці лапки не дуже подобаються. От моменти ось цього верху і отут мені подобаються, а от самі ці лапки ні. Але от виглядає воно все дуже гарно. Такі красиві фото. Ще одна в такому плані. Все лапки, лапки і дитячі також є. Ось ця, ця вже мені більше подобається, ніж попередня. Така тут же дуже багато жакарду, мені здається, у цих кольорах вона досить таки гарно виглядає. Або в зелених. Червоні мені не дуже. Оця мені подобається. Саме в ось таких кольорах вона досить така гарна. І цей такий основний колір твідовий, красивий. Да, оце мені, це ж інша вже, правильно так? Чи не так? Це та сама? Щось я вже заплуталась. Ні, це та сама, але виглядає вона абсолютно по-іншому. Наскільки вона гарно виглядає в цьому кольорі і наскільки мені не подобається в цих кольорах. Ну, це таке. Боже, які красиві фотографії. Це, це просто неймовірно. Це дуже гарно. Це просто задоволення погортати таку книжку з такими а, зображеннями. Це знову з лапками, і знову мені не подобається, але знову ж таки зображення просто неймовірні. Ось ця мені, до речі, подобається. Така досить гарна. І знову мені дуже подобається, коли в лопапейці основний колір сірий. Виглядає, ну, дуже гарно. Ось таку я б собі хотіла. Красиво. Ці мені не подобаються, не люблю ці хрестики. Щось воно мені не те. Занадто багато жакарду, занадто. Але в'язати це зовсім не скучно. Боже, подивіться, як красиво. Це з оленями. Теж мені не подобається. Але фото красиві.
Ось такий ще є. Теж непоганий. Ще навіть є пов'язочки в, з жакардом. Ці мені не подобаються. Не подобається мені цей візерунок. Я теж отак хочу. Боже, як це гарно. Я... А це що, якісь риб'ячі голови, чи що це таке? Це мені не подобається. І отут вже є в кінці ось такі звичайні светри. Ну, нічого особливого в них немає, але є якийсь такий свій шарм такого теплого-теплого светру. А, і ще оці досить такі красиві, мені теж подобаються, хоча дуже багато жакарду, дуже багато. Але не складного. Красиво. Як це гарно. Ось ця, до речі, теж мені подобається. Так, я казала, що мені тут багато чого не подобається, але вже декілька моделей я собі запримітила, які мені подобаються. Треба буде сфотографувати і щось би та й в'язати. Клас. Красиво. А, не колір, а сам візерунок. Це всі моделі, які були, фото яких були в цьому, в цій книзі. І все, ось так. Це дуже гарна книга, дуже гарна, вона мені дуже подобається. Боже. Клас. Дуже рада, що я її взяла. Я собі щось все-таки сфотографую і а, подивлюся, можливо, колись щось і зв'яжу, але треба перше почитати, як написані ці майстер-класи, чи потрібно там щось доробляти, дов'язувати росток, чи ще щось. Ну, все буде видно. Ось так. Надіюсь, вам було цікаво зі мною погортати цю книгу. І попередні, ну, попередні не такі цікаві, як ця, я так думаю. Але, ну, так, іду я, напевно, знімати свій зараз а, відео для свого майстер-класу, тому що дуже довго воно в мене все затягується. Тому повернусь до вас, як буде в мене що нове показати. Так, покажу вам, що я зараз в'яжу. Зразу перепрошую за всі сторонні звуки, тому що в нас тут ніколи не буває тихо. Так, зараз в мене на спицях балетки. По моєму ж опису, Ballet Socks. В'яжу я на другий розмір по опису, я не пам'ятаю, який він там. В'яжу я з пряжі ось такої, я колись з нею в'язала дитячі шкарпетки, це пряжа від Schachenmayr Regia.
Ось така вона, це колір нуль один сто двадцять один, купляла я її ще коли була в Португалії. Не можу сказати, що мені ця пряжа дуже подобається, як на мене, вона досить таки жорстка. Ну і а, я особливо не дуже люблю пряжі з всякими переходами, але особливо не люблю <laughs> пряжі, які лягають в полоску. Я вже це казала неодноразово. В принципі, ну, така єдинорожна пряжа. Нормально. <laughs> Що ж я сказати? Так. А є в мене одна готова робота. Є в мене дві, я перше показую одну, це є шапка. Якщо ви стежите за мною в інстаграмі, ви вже її бачили. Цю шапку я в'язала з пряжі, яку показувала на початку відео. А, взагалі, перед в'язанням я не в'язала ніяких зразків, тому що, в принципі, це такий метраж, з якого я вже в'язала шапки, але почавши в'язати цю, я спочатку думала зв'язати її з подвійним ось таким відворотом, щоб вона прилягала до голови. Але коли я в'язала її, вона була досить такою товстою, і мені здалося, що це буде негарно. Занадто масивно, занадто грубо, і, в принципі, навіть не вистачало на це пряжі, що, що мене досить таки здивувало. Але і тому я розрахувала от по не, непопраному полотні таку шапку, щоб вона була трошки вищою і з одним відворотом. Але після того, як я попрала, шапка витягнулася, полотно стало набагато-набагато таким м'якшим і тоншим, і тому я все-таки зробила шапку з подвійним відворотом, воно лягло ідеально, тому вийшло, в принципі, в кінцевому результаті те, що я і хотіла. І пряжа, до речі, після прання так гарно вирівнялась, тому я задоволена цією шапкою, і, правда, колір він не передається точно таким, як він є насправді. Він більш такий ягідний, напевно, чи що. Навіть не знаю, як сказати. Ну, він трошки інший, ніж на відео. Так, для чого я в'яжу всі ці шапки і шкарпетки? Для того, що я стала в чергу для того, щоб орендувати таке собі невеличке місце в одному з магазинів, в якому виставляють свої роботи всі хендмейд-майстри, майстри, там різні, не знаю, не тільки, напевно, хендмейд, ну, взагалі ті, хто щось робить. Є в Торонто декілька таких магазинів, вони досить такі немаленькими, там є різні стелажі, полки, і можна собі орендувати декілька полочок, можна орендувати більше, менше і виставляти свої роботи. Я стала в чергу, в принципі, десь за місяць я б мала отримати це місце, тому мені треба чимось його заповнити, тому треба в'язати. Я не знаю, як воно буде.
Оренда цього місця в місяць коштує дев'яносто доларів, тобто не в місяць, а в чотири тижні. дев'яносто доларів, а це, в принципі, небагато, тому я вирішила собі попробувати. Подивлюся, що взагалі з цього вийде, і, не знаю, поділюся з вами результатами. Тому в'яжу я шапки, в'яжу я шкарпетки і хочу ще там дещо доробити, тому що треба подумати, як правильно і красиво оформити це місце. Тому, тому що, знаєте, треба не загубитись серед, серед того всього, що там є, тому що там насправді дуже-дуже багато різних виробів. Звичайно, там багато всякого мила, свічок, в'язаних іграшок багато, там прикрас. Тому, не знаю, треба буде пробувати, буду щось знімати вам і показувати. Можливо, якщо хтось дивиться мене, хто є тут, в Канаді, в Торонто, то, в принципі, така є можливість і, не знаю, буду бачити. Тому так, це я вже відкладаю і покажу вам ще шкарпетки, які я дов'язала і на які набираю я тестову групу. Якраз сьогодні я виставила публікацію у себе в Instagram, тому якщо ви хочете взяти участь у тестуванні шкарпеток, потрібна, звичайно, шкарпеткова пряжа чотириста — чотириста двадцять метрів, щільність в'язання тридцять три — тридцять чотири петлі в десяти сантиметрах. Тому можете залишити коментар, і я буду набирати тестову групу через, напевно, післязавтра, тому що тестування починається у п'ятницю і тривати воно буде два тижні. Тому так, ось такі шкарпетки з такою, з таким от візерунком дрібненьким і з французькою п'яткою, стрічковим миском, ось резинка така. Опис, до речі, розрахований на різні кольори от резинки, типу, щоб вони мінялися, але якщо вам не подобається, ви можете в'язати з однотонної пряжі всі шкарпетки. Тому так, ось так вони виглядають. Я вам ставлю теж фото, як вони виглядають на ногах. Тому, в принципі, на сьогодні це все, більше в мене нічого немає. Я думаю, сьогодні дов'язати ось ці шкарпетки. Я продовжую потрошечки в'язати свою сукню. Не дов'яжу її цього року, щоб ще поносити, напевно, тому що дуже багато потрібно пов'язати для того ж магазину. Тому буду, буду показувати вам в наступних відео. Надіюсь, знімати їх частіше. Нагадую ще раз, якщо хочете протестувати шкарпетки, залишайте мені коментар. До речі, ви можете залишати коментар не тільки в Інстаграмі, а й тут в, я зробила публікацію у YouTube. Тому дякую всім за перегляд і гарного всім дня!